Гордості в самому Бхагаватам я не знайшов цих деталей, тим не менше в Кришна, Верховний Бог Особа, там, ну, було багато деталей, які в Шримад Бхагаватам не згадувалось. Зокрема, те, що ці 1000 рук дав йому безпосередньо Господи Шива. Господь Шива дарував йому ці 1000 рук спочатку, не сказано за які такі заслуги. І пізніше цими самими тисячама руками Тандава
Називається танець, в якому беруть початок цей цикл народження, розвитку і смерті. Називається Тандава Нрітя. І танець, і коли Шива не танцює, це означає, що щось буде серйозне зараз відбуватися. Банасура задовольнив його тим, що він грав 1000 руками на барабані. От і стукав ритм, тому що, ну, цей весь цикл, він не монотонний, да, він як кіртан, та він спочатку починається там, наприклад, повільно, потім набирає темп, символізує цей цикл. Підтримання і зруйнування, що він спитав Банасуру, що тобі за це дати, да? Ну, традиційно, яке благословіння, тому що ми знаємо, що Господь Шива це той, кого легко задовольнити. Ну, його легко і вивести із себе. Така от.
Музикант був.
Ексцентричний, да. Я спочатку читав Бхагаватам, що він акомпонував на музичних інструментах, отак переклали учні. Я думав, що це якісь симфонічні якісь там там скрипки, контрабаси, ну, тим не менше, це були одні барабани. Це що Господь Шива цінує тільки ритм. От. І Господь Шива сказав, що я дарую тобі, а, ні, Господь Шива, Банасура попросив, каже, я хочу, щоб ти особисто захищав моє місто. Таким чином, у Банасури 1000 рук, так, тобто, велика, дуже велика, тому що ви будете, ну, наприклад, на Санкіртані, да? Із супротивником, у якого 4 руки. Ну, не просто, да, там, сражатися. От, а якщо 1000 рук, то однозначно, що це дуже непросто. Я не знаю, звідки, ну, ці руки в нього росли, як вони могли поміститися, ну, уявляєте, там 500 з одної сторони, 500 з другої сторони. Садапута Прабху писав, що це доводить, що це є доказом існування багатьох вимірів. Да, тому що, наприклад, ну навіть якщо і 500 рук, ну ж піде в одному напрямі, правильно? 500 рук, уявіть собі на плечі. От. І, ну, в тривимірному просторі таке неможливо. От. Садапута Прабху, ну, не про це. І от, значить, ці руки були предметом гордості його, і благословіння, яке він попросив, йому нічого не може загрожувати. І оцей от Банасура почав просто <laughs> Почав робити страшні справи. І він почав шукати собі супротивника, і дійшло до того, що він прийшов просто до Господа Шиви і сказав: Шива, у мене проблеми, психологічні проблеми, тому що я не можу собі знайти противника. Серйозно, проводив, ходив, мучився, з ким побитися. Каже, у мене руки чешуться. Я просто ходжу і розбиваю гори. Хто міг би бути мені рівним по силі. Тут ми бачимо, що дуже серйозно, да, дуже серйозна хвороба була у Банасури. На що Шива розгнівався, назвав його, по-моєму, що дурним, да? Мурха, ну, з таким словом вжив, і прокляв його. Сказав, що ти знайдеш на свою голову собі противника, він твою гордість поламає, дуже поетично сказав, твій стяг буде зламано, от, і ти потерпиш поразку. І, як говориться далі, Шріла Бхагаватам, він дійсно був дурним, тому що він дуже зрадів тому благословенню, почав чекати, скоро зустрінемося з тим, хто мене переможе. От. І спочатку для мене це була дуже велика проблема. Думаю, ну що такого? Да, Банасура кшатрій, і ми знаємо, що всі кшатрії люблять боротися. Не просто там боротися за праве діло, да, а просто, ну, Банасури в них руки чухаються. От. І тому <clears throat> я думав, нічого такого страшного немає. Але, наприклад, ми знаємо, коли читали про спалення лісу Хандава, там просто, <laughs> ну, просто Холокост влаштували Крішна і Арджуна. Коли там попросили спалити цей ліс, ну, там були дуже криваві сцени. От. І Крішна і Арджуна особисто слідкували за тим, щоб ні одна жива істота не вийшла звідти живим. Щоб вони горіли, щоб вони страждали. І я коли, наприклад, це читав, я думаю, Господи, нічого собі. Ну і живодьор. <laughs> Це Господь. Це Господь. І його великі віддані Арджуна, вони влаштували таке живими істотами. Ну пізніше Господь Кришна сказав, що спеціально в цьому лісі на цей час зібралися всі живі істоти, які повинні були померти. Так само, як і на полі битви Курукшетра, зібралися всі ті, кому вже підійшов час залишати цю землю. Тому все було законно, і те, що могло виглядати беззаконням, насправді виявилося виконанням дхарми. А в цьому випадку здавалося б, що, ну, він робив праве діло, ну, тренувався, знаєте, там, ну, боксери були, там тренуються на грушах. Тим не менше, у імені Бани з'явилася приставка Асура, Банасура. Источнику вічного наслаждення, да, Кришна, Верховний Бог Особа, сказано, що Банасура насправді був повним позитивних якостей. Він був щедрим, він був великодушним, він завжди тримав свої обіцянки. Такий, знаєте, еталон кшатрія, дуже благочестивий. І чого ж у його імені з'явилася приставка Асура? Чого стали називати демоном? Да, тому що він не їв людей, да, він, як там, крилатий демон, який захопив полон там 16 тисяч, да?
З крилами, так? Ну, в мультику всякому з крилами. Я подумав, що з крилами. Ну, його таким от малювали, там такі з іклами страшний. От Банасура був зовсім не такий. От, тим не менше, я просто, ну, так як люблю аюрведу, згадати такі моменти аюрведи. В аюрведі говориться, що у хвороби є 6 стадій хвороби. От. І перших 3 стадії, в принципі, практично не діагностуються. От. Але тим не менше, вони дуже легко лікуються. А це коли, наприклад, погана звичка починає виводити в організмі доші з рівноваги. Це вже вважається перша стадія хвороби. І на другій стадії хвороби доші вже починають виходити з рівноваги, наприклад, там в тілі починається якісь там поколювання, да, в тілі. І ніхто не буде сприймати це за хворобу. А з точки зору аюрведи це є хвороба, і це якраз той момент, коли хворобу якраз потрібно лікувати. Її дуже легко вилікувати на цій стадії, але ніхто не вважає за це. І так само, і, наприклад, в Банасури. Безперечно, в Банасури ці стадії вже давно пройшли. Якщо говорити про його стадії, то взагалі ці стадії це ототожнення особистості. Все починається, да, ну, на перша стадія, це коли жива душа починає себе ототожнити з тим. Я виконую ці дії, я можу. Починають виводити із рівноваги вже тканини, да, вже переходять на органи. І вже починаються зміни в організмі. Так і в Банасури. Банасура вже почав проявляти свою агресію, виплеснув її назовні. Тому що, ну, в нормальної людини ніколи не з'явиться бажання попросити собі тисячу рук. Питання, для чого нам тисячі рук? Послужити Кришні? <laughs> Ну, Кришні <laughs> достатньо однієї руки. Кришні насправді достатньо однієї нашої свідомості. Так? Бувають, ну, моменти в житті, от, Наталія Владислава стільки таких подій, що людина просто не може нічим іншим більше служити. Свідомість, що вона розповідати про Господа на таких стадіях не перебувати, я не знаю. Ну це єдине те, що треба Кришні. Кришні не потрібне наше визнання. А коли дитина, наприклад, дарує на березі мамі, ну, таку мазюканку, там написано, ну, намальований якийсь чорт, написано «Мама». Мама, я дарую тобі твій портрет. Мамі дуже подобається такі портрети, часто мамі в рамки чіпляють, вони там довго висять. От, тому що те, що дійсно потрібно мамі, це, ну, ця, да, свою увагу. А коли, наприклад, мільйонер там, купляє там свою, який це фільм був, якийсь такий старий радянський, ну, зараз не хочу. Ну, коли там уже 150-й одеколон, да, вже цей от кавалер купляв свої об'єкти свого Своїх претензій. Я тоді точно не пам'ятаю. Ну там вже 150 одеколон, вона вже приносить і ставить на полицю, а в неї там вже цілий батарея, там вже можна магазин свій відкривати. І вона абсолютно не цінила таких знаків уваги, тому що цієї щирості тут не було. Не видно було, що людина приклала, на 100% використала свій потенціал, да, щоб показати іншій людині, що вона їй не байдужа. Так. І в чому ж... Так, я сказав. Так, і тому, що зробив Кришна, коли побачив, що в Банасури ця хвороба вже перейшла на хронічну стадію, він просто, ну, що робити, коли хронічна стадія, там, наприклад, або гангрена, просто відрізають органи, так. І Кришна так кажуть, верховний кавірадж, да, він просто руки всі повідрубував, да, органи, які захворіли, потрібно негайно ампутувати. От як виявилося, він відрубав там не всі руки, він там залишив, не знаю, чи дві, чи чотири руки, там в одному місці не прийшов, дві, чотири. Ну, достатню кількість рук він залишив, він не залишився на все життя інвалідом. Тим не менше, Кришна сказав, що це для того, щоб поубавити гордість. Якщо Кришна хоче позабрати у нас гордість, то він забирає те, чи не. Буває таке, що інколи навіть такі події. У мене однокласник був. От. Ну, якось так склалося, що його дуже, дуже сильно в школі прославляли, всі казали, о, такий математик, це просто буде якийсь вчений, це буде новий Ньютон чи Ейнштейн. От я не знаю, що точно сталося, чи просто чи він побачив когось достойнішого за себе, чи може, в результаті вживання якихось певних речовин, от нього ці от таланти почали сходити на нет. Ну, у нього була дуже сильна депресія. От. І депресія з приводу втрати самооцінки, і вплоть до того, що він навіть трошки почав проявляти ознаки розумової відсталості хвороби. Ну, я вже, наприклад, я вже працював на роботі, от я приходив там до мами на роботу, а він, ну, такими просто як овоч. Ну, за ручку водили, я від нього ні слова не почув. Я кілька разів його бачив, він там здоровався, ні слова не сказав. От, я водили за ручку, щось ми там говорили, він все мовчав, він все переживав з приводу втрати, да, свого достоинства, з приводу своєї гордості. Тому часто це дуже така болісна операція на гордості, хтось може не пережити. Тим не менше, Ну, зробив можливість усування хронічної хвороби. Да, щоб, ну, анартха деколи переходить в такий стан, що людині просто потрібно постійно про це нагадувати. Тобто робити в одну точку, от нагадувати, от тут в тебе ця проблема, бити, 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 бити цю точку. І будь-яка, ну, людина, от вона почне цікавитися, чого в мене ця хвороба, що мені не вистачає. Тобто, ну, справжні аюрведисти, да, кавіраджі, вони спочатку, у них рецепт йде в три стадії. Да, коли вони, наприклад, вони годину розмовляють з людиною, щоб точно вияснити, чим людина займається. І вони завжди, в першу чергу, вони не питають, що у вас болить. От, якщо людина починає, наприклад, говорити, що в мене болить то-то, то-то, то вони навіть можуть сказати, що це не ваша справа говорити, що у вас болить. Це моя справа. Я зараз вам сам сказав, що у вас болить. От. Просто він почне розпитувати людину про режим дня, да? Як вона, наприклад, себе поводить, які вона проявляє якості, емоції. От. І потім, після, ну, години такої розмови, він виписує рецепт. Три стадії. Він говорить спочатку правильна поведінка, правильний ачар, потім правильне харчування, це другий. Що ж потрібно було зробити Банасурі, щоб не захворіти хворобою, це називається гопі. Хоче якісь рецепти. Як, наприклад, ну, як мені здається, ви бачите, наприклад, коли у них хороше
Репортажа. Он сказала, если хочешь не гордиться, выходи проповедовать. И тебе расскажут все. Что ты?
бувають випадки,
Улица, никто не гордится.
аномалія.
На наших улицах.
Тебе расскажут все.
Манговым соком угощать не буду.
Ну, як варіант, тому що от їй просто здали в оренду те, що їй не належить, і в наступному житті цього може не бути. Да? Ніхто не знає, що в наступному житті нас чекає. І іншому, ну, просто в результаті нещасного випадку іншим просто досталося інше. Ну, життя якісь випадки.
Она, у нее много талантов было и, ну, готовила вот она, в частности, очень ну, лучше всех. И он ей сказал, ты должна служить другим преданным этим своим талантом и обучать других. Иначе будешь гордиться.
Ну, виходить непросто. Забирає годину, просто забуваєш про те, що ти щось робиш.
Страшна дія, можливо.
Ну, это, не этом уже так.
Ні, не этом. Розказуйте свої секрети, да?
Да.
Ніби підняла щось.
Якщо хтось знає мій секрет, да, ну вже не буде чим гордитися. Ну, я думаю, що я більше питань тут немає, да? На цьому закінчу. Девадата Яспам висріджате мартя атманам приям ишварам крипалям тяжан. Тот, кто получил в дар от Бога человеческое тело, однако не стремится обуздать свои чувства и почитать свои стопы, достоин, который отвергает себя, свое истинное я, самого дорогого друга и повелителя, ради объектов чувств, по природе своей противоположных тебе, отказывается от нектара и вместо него принимает смерть. Шрила Прабхупада ки.
Да.
Да.